Так, вирішила я почистити чайник від накипу. Ось такого вигляду він у мене має. Такий, звісно, накип вже, мабуть, за пару місяців. Беремо ми лимонну кислоту. Як ви бачите, рекомендована ціна 21, продавала її за 22. Беремо, я кинула 2 ложечки і залила водичкою. Налила в баночку, щоб не під краном. Після того поставила кип'ятити. Як бачите, на відео трошки негодно було зразу закрити. Чайником користуюсь кожен день, але так вийшло. Так, кип'ятиться, долила водички, трошки кинула ще лимонної кислоти. Кип'ятиться гарно. Угу, ось результат. Водичка трошки ще побулькувала, але вже наскільки чистіша. Всередині накип лишився. Трошки є ще. Такий вигляд має чайник після цього. Ну, в принципі, норм. Але, можливо, все через те, що строк годності закінчився.